Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Всім привіт! Звуть мене Кирило, ви на моєму каналі MY CAMPING. Це відео буде про три сонячні панелі від фірми ALLPOWERS і один павербанк від фірми ETUPOWER. Я сам є туристом і мандрівником, і в темі гаджетів розбираюсь не дуже. Тому моя задача вам показати щось цікавеньке. Моя задача додати чогось нового на свій канал, а також, можливо, комусь із вас ця тема буде цікавою, бо в подорожах і мандрівках дуже часто нам з вами потрібно якось наші з вами гаджети заряджати, і це такий собі альтернативний варіант, один з методів, який, наприклад, я вважаю цікавим. І сам для себе поки що в мене сонячної панелі нема, і павербанка якогось великого в мене також нема, окрім 20-тисячника від Xiaomi. Так? Але я вважаю, що дуже потрібно мати, я зараз про себе кажу, і я от потроху вибираю, і, звісно, деякі варіанти от вам буду показувати. Так, обережно на свій канал таку тему гаджетів, які можуть знадобитись в поході, ось так потроху інтегрую. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Розповідати буду мовою дуже і дуже зрозумілою, так як сам не дуже в цьому шарю. Всім приємного перегляду. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Всі коментарі пишіть, кому раптом кого зацікавить, хто захоче подивитись більш детальну технічну інформацію, я залишу <clears throat> всі посилання, зможете перейти і подивитись вольтаж і так далі, і так далі. Що там ще? Вати, кіловати, все зможете подивитись, все, що вам цікаво. Також за промокодом MY CAMPING на ці речі буде невеличка знижечка. А також взагалі на весь асортимент, так, в принципі. Тому переходьте, дивіться, можливо, щось вас зацікавить. Як мінімум, якийсь зарядний кабель для телефону, можливо. Отже, давайте переходити до основної теми. Зараз швиденько вам буду намагатись розповісти свої думки. А ви в коментарях мені пишіть, що ви думаєте з приводу всього цього, що взагалі в поході ви використовуєте, чи використовуєте, чи вважаєте за потрібно використовувати сонячні панелі, чи ні. Все це ви мені в коментарях пишіть, а також залишайте назви і взагалі, чим ви користуєтесь, мені буде дуже цікаво почитати. Величезне дякую, сподіваюсь, таким чином мій канал стане трішечки цікавішим для вас. Поїхали! Ось, будь ласка, три сонячні панелі від ALLPOWERS і ось такий от павербанк від ETUPOWER. Швиденько вам все покажу.
Кому буде цікаво, я буду робити ось такі невеличкі зупинки. Ви зможете зробити собі, натиснути так на паузу і подивитись всі характеристики. Я так з усіх сторон буду крутити. Так як я, в принципі, в цій темі я від неї дуже і дуже не шарю, абсолютно, якщо так можна сказати. Хоча і фізика в школі, в інституті нібито мені і подобалась. Але якось ось так по життю склалось, що не цікавить мене вати і кіловати. Технічні характеристики, будь ласка, натискайте на паузу, дивіться, читайте. 38 400 міліампер годин. Тобто в два рази потужніший, ніж в мене. Тут все можна почитати, будь ласка. От що в нас тут входить до набору. І, будь ласка, ось ці всі моменти. Також я ось так буду робити. Можете натискати собі на паузу і дивитись. Можливо, для вас це буде цікавим. А моя задача показати вам щось новеньке і трішки розбавити контент на своєму каналі, так, додати чогось новенького. І думаю, з темою павербанків, з темою сонячних панелей я вгадав. Аж язик плутається. Так, ну тут вже кінець. Пам'ятка для павербанків. Як користуватись. Також можете натиснути, це досить цікаво, так один разочок прочитати. Тут нічого нема. Що цікаво, що від цього павербанку можна заряджати ваші ноутбуки, так, лептопи. Причому абсолютно будь-які. Я так розумію, що тут є перехіднички і під Hewlett Packard, і під Asus, і під HP, під все-все-все-все. Під Macintosh всілякі. Ось бачите, скільки їх тут можна ось так витягти. Зараз. Оп. І от сюди от вдіти таким чином. Оп. І Ось це з'єднання, там є отвір під нього, так? Ви не дивуйтесь, я в темі гаджетів, я вам, на жаль, <laughs> нічого більше підказати не зможу, так? Бачите, ось такий от тут є кабель. Ось такий, як він називається? Type-C і Type-C. З Type-C на Type-C, так? І ось такий от блочок для заряджання, для зарядки, так, павербанку. Ось його тут характеристики, якщо комусь цікаво. Так, давайте відкрию, вам покажу. Чохольчик ось такий м'який, приємний. До речі, чохол класний. Можна його тут кудись причепити, кудись, не знаю, чи на пояс, чи не на пояс. Так. Виглядає він ось так. Ще вам характеристики. Можливо, буде цікаво комусь. Тут в нас щось таке чи силіконове, чи з гуми. Дуже приємно торкатись. Тут у нас пластик, тут екранчик. Можна натиснути, і він нам тут щось буде показувати. Так. Значить, порти зарядки. Direct Current. Так, in-out, USB-C and USB. Так, щось я на англійську перейшов. Краще покажу вам, ніж пояснювати. Ось цей, де він тут? Опа, від блочка. Бачите, ось цей конектор. Так, йде от сюди. І ось цей під зарядку ноутбуків, під різні ось ці перехідники, він також йде ось у цей отвір. Ось оцей. Ближче покажу. Так, ось цей Type-C, ну і USB. Бачите, тут написано in-out, in-out. Це означає, що можна як підзаряджати, так і брати, так, електроенергію звідси. І так само ось цей USB, так, Type-C. Також in-out, бачите, ось цей. А отут крайній звичайний USB, тут тільки звідси можна брати електроенергію. Через нього не заряджається він. І ось у нас є Direct Current 12 вольтова, як в мотоциклі. Так, як в авто, так. В мотоциклі, в авто. Ось така от Розетка прикурювача. Ще, що зручно, що сюди можна засунути розетку, так, як ми в авто з вами робимо. І там ще буде два ось таких от виходи USB. Тобто три таких звичайних буде. Дуже зручно. Ну, це мені так здається. Так, ліхтарика тут ніякого нема. Тут ось, бачите, закручено на шестиграннички. Ось така от річ. Досить потужна і приємна. Так, вагу я вам не сказав. Давайте, напевно, зараз спробую сказати. Сказати, яким чином подивитись, що написано в інструкції. Думаю, що вагу ж повинні вказати. Як ви думаєте, так? Net weight, так, вага 836 грам. Ось такий от павербанчик. Все, так, з павербанком я закінчив. На цьому мої знання закінчились. Що я можу сказати? Ще так щось з себе видавити на цю тему. Що в мене на 20 тисяч, так, а цей на 38 з чимось. Тобто в два рази потужніший. Мого вистачає, щоб зарядити мій телефон, ще один мій телефон повністю. І ще залишається там зарядка. Тобто, а тут в два рази більше. Тобто, взагалі досить, досить непогано. Думаю, що можна від нього зарядити телефон. Ще від нього можна зарядити якийсь ліхтарик, можна зарядити батареї, акумулятори камер. Так? Ну, це я про себе кажу, бо я знімаю відео і мені потрібно заряджати буде. Зараз я її не використовую, але потім буду використовувати там всілякі DJI, всілякі GoPro, екшн камери. І я думаю, що можна буде також все це діло заряджати. Також дрон для зйомки з висоти. І я думаю, що все це він, в принципі, витягне. А вдень я буду заряджати від мотоцикла. А потім, коли він буде розряджатися, я буду ще під'єднувати сонячну панель. Ну, це в мене ось таке бачення було. Як буде, насправді я не знаю, бо в процесі завжди все змінюється. Отже, давайте починати. Так, тут у нас нічого. Solar Charger. AllPowers.com. Ось наша з вами перша сонячна панель.
Паракорд у нас тут такий, кріплення вушки з паракорду. Тут в нас люверс такий. Давайте відкривати. Тут, до речі, бачите, ось тут. Тут магнитик і ось тут магнитик. Дуже зручно. Відкриваю, і тут ось така в нас сонячна панель. Вона невелика. Я б сказав, як, напевно, раз, два, три. Ну, якщо порівняти, то три листа, три аркуші А4. 1, 2 і 3. Ну, приблизно. Тобто не дуже вона велика. І ось ця от частина тут липучка. Я її відгинаю. І тут в нас що? Покажу вам зараз що. Так, тут в нас якась така от мінімалістична інструкція. Типу, для того, щоб воно працювало, його потрібно відкрити, так, розгорнути, так. Ну і, звісно, ось тут у нас вказано кут необхідний по відношенню до сонячних променів. Ну і, звісно, як під'єднувати. Ось тут. Раз, два, три. Угу. Бачите, можна тут все заряджати прямо від неї. Дуже класно. Дуже класно. Що в нас тут? Тут у нас така от кишенька. Я так розумію, це для того, щоб наші з вами гаджети якісь маленькі сюди складати, або складати дроти там якісь от такі там якісь, які нам потрібні, і возити їх, тягати їх ось тут, в цій кишенці, щоб їх не загубити. Так, показую вам ближче. Дивіться. Це, як я зрозумів, це є сам по собі повербанк такий невеличкий на 10 тисяч мАч. Так. Це якщо 3,7 Вт. А якщо 5, о, вибачаюсь, 3,7 вольти. А якщо 5 вольт, то тут 6660 мАч. Так. Оп. Він нібито зараз заряджений, так? Давайте покажу вам виходи. Що тут є? USB. Звичайний USB більш швидкий, так? Тут в нас що? Як він називається? Мікро USB. Ось цей. І Type-C. Ближче не можу показати. На жаль, так?
Це індикація, так, вона тут є в трьох кольорах. Якщо червоне, це бачите, це означає, що сонячних променів недостатньо. Це оце жовтеньке, це означає, що сонячних променів, так, сонячного світла трішечки більше. Ну і зелене, коли горить зелений індикатор, це означає, що прям світла вистачає, зарядка йде добре і оптимально все заряджається. От якось ось так. Давайте ще раз я вам хочу ближче все це діло показати. Для чого? Для того, щоб ви могли все це діло зупинити собі і подивитись. Ну, дійсно, кому цікаво, я маю на увазі. О, фокус тут потроху, бачите, як через цей індикатор фокус не хоче. О, сподіваюсь, вам було видно. Отже, ось така от панелька. Важить вона небагато, зараз швиденько її характеристики. Значить, все вам покажу. Прикріпити її можна за допомогою ось цих вушок, так, їх можна кудись там начепити, зачепити. За допомогою паракорда можна там кудись на намет. Я от на мотоцикл планую це діло кріпити, так, на свій багаж. Тому я дивлюсь на це з цієї сторони. Що в нас ще тут? Тут силікагель, щоб вологу зайву прибирати, два карабінчики ось таких. Ось такий от у нас тут кабель є невеличкий. І така от маленька інструкція. Тут вказана модель. Ось. Можете натискати на паузу і дивитись всі ось ці моменти. Я вибачаюсь, напевно, не дуже добре тут видно. Ну, я намагаюсь максимально гарно вам показати. Потужність її відразу давайте скажу. Ось вона. 5 вольт 21 ватт. Це якщо дуже гарно, бачите, скільки тут? 700 тисяч люксів, так? Тобто, якщо дуже гарне сонячне освітлення, сонячне світло. Так, ось всі ці моменти. Зараз вам покажу. Ось, це все, так?
Далі йде німецька і китайська мова. Ну, вже показав вам англійську, думаю, цього вистачить. Це одна з панелек. Давайте відкривати наступну. З наступному вже буде швидше, я думаю, діло піде. Так, тут у нас ось така, яка вчора була у відео. Тут також два карабіни. Інструкція, відразу вам покажу другу сторінку, на якій тут вказано технічні характеристики, так, специфікація. Ось вона. Так. Бачите, так? Оп. Вона така сама, так? 5 вольт, 21 ватт за потужністю, так? Тут вже ніякого павербанка вбудованого нема, тому вона, напевно, трішечки легше через це. Також тут є ось такі вушка, такий от паракордик. Тут кріплень більше, ніж там, до речі. Тут їх, бачите, тут по два. Ось вони які. Досить класні. І тут от всередині така от кишенька. І два от звичайних USB. Так, напевно, якийсь більш потужніший, так, якийсь менш потужніший, так, або вони два однакові. Досить приємна така міцна тканина. Але мені здається, що від дощу вони прям не на 100% захищені. Тобто, якщо якась там дощинка, крапелька, щось попаде, то я думаю, сонячним панелям нічого не буде, але під дощем краще не залишати. Думаю, їм прийде кінець, якщо так себе з ними поводити. І давайте дивитись останню, яка в мене тут є. Ця вже мені прям сподобалось. Зараз поясню вам чому. ALLPOWERS. Так, як вона тут відкривається? Десь ось тут повинен бути початок. Так, ось. Дивіться, будь ласка. Out, вихід один і другий, так? Вони однакові, бачите? Два USB, вони однакові. 2,4 ампери, 2,4, так? Тут є ось такий сонячний контролер. Входи USB-шні закриті ось такими гумовими такими резиночками, гумовими такими штучками. І також індикація горить, коли панель відкрита. Ось.
Зараз покажу, чому саме ця мені сподобалась. Не знаю, чи я правий, чи не правий, ви мене вже в коментарях вже виправте, будь ласка. Мені сподобалось, що, давайте я її закрию і буду вам пояснювати спочатку. По-перше, мені сподобалось її матеріал, так як вона виглядає, її конструкція. Для мене все дуже зрозуміло. Далі, мені сподобались ось такі люверси. Тобто, мені здається, що люверс надійніше буде, ніж паракорд. Оті вушка паракордові, як в тих сонячних панелей. Я чому так кажу? Тому що я планую на мотоцикл, який їде по дорозі, по трасі, її чіпляти і заряджатись за допомогою сонячної енергії на ходу. Тобто там буде вібрація, все це буде їхати, все це буде, там тряска буде, так? І я сподіваюся, що ось такі люверси прослужать довше, ніж оті вушка, що можуть вирватись. Але я, чесно, не знаю. Ви пишіть мені, як ви думаєте, що більш надійніше. І що мені ще сподобалось, що можна закріпити за допомогою люверсів, так? Обмотати, обкрутити паракордом. І ще ось тут є отвори, тобто можна паракорд засунути сюди, сюди. Ну, у всі отвори можна чудово обкрутити свій мотобаул, свою мотосумку, яка ззаду, моторюкзак. І це все діло буде, ось так от воно буде висіти, так, обкручене. І, ну, звісно, портами зарядки ближче до кофрів, до мотосумок, так. І це буде досить зручно, як мені здається. Далі, що мені подобається, що тут сонячні панелі, вони ніби закатані в пластик. І це виглядає як ламінація така. Я думаю, вам видно. Якщо не видно, то покажу трішечки ближче. Так? Це мені дуже-дуже сподобалось ось ці моменти. Ну і дійсно чомусь мені здається, що якщо сюди піде дощ і якась там більш-менш така серйозна волога попаде, то цій, наприклад, сонячній панелі точно мені здається, що нічого не буде. Пишіть, а як ви думаєте, так? Тут магнитиків вже нема, тут є вже кнопки. Оп, ось так на кнопках вона. І ось так от, такий от в неї кольорове рішення ось таке.
Дуже приємне, мені здається, цікаве. І вона важить так, в принципі, трішечки, мені здається, що легше. Але може це мені здається через те, що тут менше тканини так використано. Давайте я перейду до того, що тут є. Тут такий от чохольчик є. Ось такий до неї. Клас. Далі в нас йде, ось тут у нас є інструкція. Ось назва моделі. І, звісно, я хочу відкрити і показати вам, знайти, де тут у мене англійська мова. Це німецька. Solar Charger. Ось вона. І показати вам технічні характеристики, будь ласка. Peak Power, так? Така сама. 5 вольт. Вибачаюсь, 5 вольт 21 Вт. Ось вам її характеристики. Робоча температура вказана, до речі, від мінус 20 градусів до плюс 60 градусів. Чи цікаво, чи літом на пекучому такому палаючому сонці не прийде їй гаплик. Сподіваюся, що ні. Це я взагалі маю на увазі про сонячну панель і взагалі матеріали сонячної панелі. Чи нічого не буде, чи ось цей там пластик, що я вам показував, який вона закатана, чи нічого йому не буде. Так, тут ось такі от карабінчики йдуть в наборі, дуже приємні. Ось така от також такий от кабель для зарядки йде. Поклав виробник нам ETUPOWER. Тут в нас мультифункціональні якісь потужні павербанки. Ну, також ви, будь ласка, натискайте на цей, як його, на паузу. Якщо цікаво, будь ласка, почитайте. Ось. Це я написав в ETUPOWER і сказав, пришліть мені щось показати людям, так? Ну і вони мені відправили. Пан Роман відправив мені ось такі чудові, прекрасні речі, які я от сьогодні можу вам показувати. Величезне, величезне йому дякую за це в цей важкий час відправити незнайомій людині якісь свої речі, а це все коштує досить багато. Ну, я маю на увазі, щоб відправити незнайомій людині, так? І павербанк також коштує також нормально.
Тому величезне дякую за довіру, MyCamping не підведе. Дуже сподіваюся, що моє сьогоднішнє відео було для вас цікавим. Хочу вибачитись, що я не дуже в темі гаджетів не дуже розбираюсь, і, можливо, люди, які дивились це відео, які шарять в цій темі, що я вас не здивував. Так, вибачаюсь за це. Все ж таки, це канал туристичний, і він трішечки не про це. Буду дуже радий, якщо ви напишете в коментарях, додасте якоїсь важливої інформації, щоб люди, які дивились, змогли подивитись в коментарях і дійсно якусь інформацію для себе важливу так почерпнути. Наприклад, чи ці панелі, чи їх вистачає за потужністю, чи потрібно мати більш потужніші, чи на одну людину 38,5 тисяч мАч потужності, ємності павербанка вистачає, чи потрібно більше. Все це, будь ласка, відповідайте в коментарях. Я думаю, буде цікаво і мені, і іншим людям дійсно почитати. Ось, я в цьому впевнений. Користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MyCamping. Сьогодні, нещодавно, так, в мене з'явились два нових промокода. Це магазин Travel Extreme, так, і Fire Maple Україна. Можете переходити, і тепер там працює мій промокод MyCamping, і там буде знижка 10%. Вся інформація буде в описі під відео по промокодам. Хто захоче скористуватись, трішечки зекономити, зможе обов'язково це зробити. Якщо вам подобається моя творчість, мій канал, ви можете підтримати мене донатом. Величезне вам дякую за це. Всі кошти донатні підуть на придбання мікрофону, а після цього вже підуть на придбання туристичного різного спорядження, яке буде з'являтись в моїх відео. А потім після цього я буду його продавати. І все це буде з'являтись в моєму інстаграмі MyCamping і в телеграм-групі MyCamping. Там є такий розділ «Барахолка». Всім величезне дякую, дякую за ваш час, дякую за все, величезне дякую. Все, пишіть, буду чекати. Побачимось у наступних відео. Всім па-па.